І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Сьогодні авторці цих слів Ліні Костенко 95. У дитинстві вона мріяла бути льотчицею. Коли їй було 11, почалася Друга світова війна. У Ліни Костенко було тавро дочки ворога народу, батька поетеси Василя Костенка, блискучого педагога та поліглота, який знав 12 мов. У 1936-му засудили на 10 років концтаборів. У радянські часи вона брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. А вимушене мовчання тривало 16 років. В Україні твори Костенко не друкувалися. У відповідь на таку жорстоку цензуру поетеса навіть оголосила голодування. Після Чорнобильської катастрофи Ліна Костенко, єдина з українських письменників, майже 20 років регулярно їздила у Чорнобильську зону. Вона відмовилася від звання Героя України, відповівши: «Політичної біжутерії не ношу». Діліться у коментарях, що із творів Ліни Костенко вас вразило найбільше.